Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Дональд Трамп під час чергової розмови із журналістами підкреслив, що дає російському президенту Путіну ще два тижні, після чого визначиться із своїми подальшими діями щодо врегулювання російсько-українського конфлікту і припинення війни Росії проти України. Однак Трамп так і не сказав, що він буде робити в разі, якщо виявиться, що Путін не готовий не тільки до мирної угоди, але навіть і до зустрічі з українським президентом Володимиром Зеленським, що, як відомо, Трамп обіцяв без будь-яких реальних підтверджень таких намірів з боку російського політичного керівництва. Трамп підкреслив, що за два тижні він може запровадити нові масштабні санкції, а може і не запровадити. Коли його запитали щодо того, як він буде ставитися до України після цих двох тижнів, американський президент підкреслив, що він буде намагатися зрозуміти, хто саме винний в тому, що не вдалося укласти угоди. «Я знаю, що роблю», сказав Дональд Трамп, однак в мене особисто є серйозні сумніви щодо того, що Трамп дійсно знає, що робить. Якщо тільки не вважати, що він намагається допомогти російському президенту Володимиру Путіну щодо отримання нових американських санкцій і щодо нової військової допомоги для України. Трамп з одного боку говорить журналістам про те, що він висловив Путіну своє незадоволення з приводу атаки російських збройних сил на американський завод у Мукачеві. А з іншого висловлює підтримку угорському прем'єр-міністру Віктору Орбану з приводу української атаки на інфраструктуру російського нафтопроводу «Дружба». І тут виникає досить просте питання. Трамп має визначитися, що для нього є важливішим, щоб Росія не атакувала американські підприємства в Україні, чи щоб Україна не атакувала російські стратегічні об'єкти в самій Росії. Ті самі об'єкти, які допомагають Путіну продовжувати війну і отримувати нові гроші від нафти, яка, зокрема, йде до Угорщини і Словаччини. Нагадаю, що ще кілька тижнів тому Дональд Трамп звинувачував прем'єр-міністра Індії Нарендру Моді в тому, що той фінансує російсько-українську війну, коли закуповує російську нафту. А от до прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана і прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіца, які займаються тим самим, у Дональда Трампа чомусь претензій немає.
Трамп під час своєї зустрічі з журналістами показував їм власну фотографію з російським президентом Путіним і говорив, що він буде радий бачити президента Російської Федерації на чемпіонаті світу з футболу у дві тисячі двадцять шостому році. І мені здається, що ця демонстрація прихильності може переконати кожного, хто здатний об'єктивно дивитися за розвитком ситуації, у симпатіях Дональда Трампа до свого російського колеги. Так, він намагається ці симпатії приховати, хоча йому це не дуже добре вдається. Його оплески на аеродромі у Анкоріджі запам'ятає весь світ. Так, він поки що не може скасувати санкції проти Російської Федерації, тому що Путін не дає йому таких можливостей. Але разом із цим він і не запроваджує нових масштабних санкцій проти Росії, хоча неодноразово обіцяв це зробити в разі, якщо Путін відмовиться від припинення вогню. В результаті від ідеї припинення вогню, нагадаю вам, після саміту на Алясці відмовився сам Трамп. Так, він не відмовляє Україні у військовій допомозі, однак ця військова допомога була проголосована у Конгресі Сполучених Штатів ще тоді, коли очільником американської держави був той самий Джозеф Байден, якого Трамп продовжує критикувати за нерішучість. Однак неймовірно рішучий Трамп досі не вирішив питання нової допомоги для України, а його соратники, такі як віце-президент Джей Ді Венс, прямо кажуть, що Сполучені Штати не бажають більше фінансувати цей конфлікт, тобто допомагати Україні протистояти російській агресії і захопленню української території. І ми навіть не знаємо, як виглядатиме закупівля європейськими країнами американської зброї для України в той момент, коли пакети американської допомоги, якими ми завдячуємо президенту Байдену, остаточно будуть вичерпані. Таким чином, ми можемо чітко сказати, що Трамп просто тягне час рівно так, як його тягне Путін. Про два-три тижні від американського президента ми чуємо буквально з перших днів після того, як Трамп з'явився у овальному кабінеті. Він пропонує Путіну припинити вогонь, обіцяє суворі санкції в разі, якщо цей вогонь не буде припинено. Потім відмовляється від ідеї безумовного припинення вогню на російсько-українському фронті після того, як Путін фактично ігнорує травневий ультиматум Сполучених Штатів і європейських країн. Згодом відмовляється від самої ідеї припинення вогню на користь перемовин щодо мирного процесу. І ось тепер ми підійшли до ситуації, коли Трамп має сказати сам собі, що президент Російської Федерації не збирається зустрічатися із президентом України. Ми маємо усвідомлювати, що перше, що робитиме Трамп, Це шукатиме можливості звинуватити у зриві такої зустрічі самого Володимира Зеленського. Однак у нього не дуже виходить, тому що Зеленський підкреслює, що готовий до зустрічі з Путіним без будь-яких додаткових умов. Це Путін не збирається зустрічатися із Зеленським, і представники Кремля, скажімо, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров про це прямо кажуть. І про жодні два-три тижні в Москві чути не бажають, бо хотіли б, щоб спочатку почали перемовини якісь віртуальні групи переговірників, про утворення яких нібито домовилися під час імітованого Росією переговірного процесу у Стамбулі. Потім, можливо, зустрілися очільники делегацій, рівень яких може бути підвищений згодом, після того, як про щось домовляться керівники цих віртуальних переговірних груп. І вже після цього, коли все буде ретельно підготовлено, може визріти можливість зустрічі президентів Російської Федерації і України. Тільки є проблема в тому, що Путін все одно не погодиться, щоб якісь угоди, якщо вони будуть дійсно укладені, підписував Зеленський, тому що він сумнівається у легітимності чинного українського президента. Ну і скажіть мені, скільки на все це має піти часу, навіть за найбільш оптимістичними прогнозами? Не два тижні, ні, а два-три роки, які потрібні Путіну для того, щоб дочекатися закінчення президентських повноважень Дональда Трампа. Але може Трамп і сам чекає закінчення своїх президентських повноважень, щоб не заважати Путіну продовжувати свою агресивну і несправедливу війну проти нашої країни. Ось питання, яке варто було б задати у овальному кабінеті кожному, хто розмовляє з Дональдом Трампом. Втім, у Трампа є проблема з цими розмовами, тому що яку б прес-конференцію він не влаштовував і який привід він би не знаходив для того, щоб похизуватися із журналістами своїми неіснуючими досягненнями, йому все одно доводиться відповідати на питання російсько-української війни. І це величезна іміджова проблема Дональда Трампа, яка буде з ним до закінчення його політичної кар'єри. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!